Зараз я вас здивую, а можливо і ні, але лише протягом двох років, з дві тисячі двадцять другого до дві тисячі двадцять четвертого, російська компанія «Ямал ес пе ге» заробила сорок мільярдів доларів на продажі скрапленого природного газу до європейських країн. З цих грошей вона заплатила дев'ять з половиною мільярдів доларів податку на прибуток до російської держави. Що ця цифра означає для нас, українців? За ці гроші Росія може придбати двісті сімдесят одну тисячу ударних дронів типу «Шахед» або понад дві з половиною тисячі бойових танків. Це означає, що ці гроші можуть легко перетворитися на зброю і врешті вбивства. Франція, Бельгія, Нідерланди, Іспанія, їхні компанії роблять найбільший внесок у купівлю російського скрапленого газу. Що цікаво, вони усі в двадцять другому році виступили проти повномасштабного вторгнення, але жодна з цих компаній не відмовилася від купівлі, е, російського скрапленого природного газу. Ми зараз з активістами Greenpeace у містечку Зебрюгге, яке є найбільшим хабом для імпорту російського ес пе ге. Активісти на каяках намагаються блокувати термінал. Ми їх підтримуємо в цьому спротиві і закликаємо накласти санкції на російський скраплений газ.